Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Садова. двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року у містечку Альбіон, що у штаті Нью-Йорк, відкрилася перша школа із навчання Санта-Клаусів. Там їх вчили тримати себе в руках, завжди поводитися дружелюбно та відповідати на будь-які питання дітей та батьків. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі і на Тернопільщині? Слухаємо тернополян.
двадцять сьомого вересня на Тернопільщині буде хмарна погода з проясненнями, без опадів. Вночі та в першій половині дня туман. Температура повітря вночі три-вісім градусів тепла, а вдень тринадцять-вісімнадцять тепла. Всім гарного дня!
Вітаю! двадцять сьомого вересня у Тернополі буде хмарна погода з проясненнями, без опадів. Вночі та в першій половині дня туман. Температура повітря вночі п'ять-сім градусів тепла, вдень чотирнадцять-шістнадцять градусів тепла. Файне місто Тернопіль люблю як рідне місто за неповторну красу та чудових людей. Хочу побажати всім любові до рідного міста, затишку в кожній оселі та щоб кожен був достойним сином та дочкою своєї країни. Я щаслива, що я тут живу.
двадцять сьомого вересня тисяча вісімсот дев'яносто третього року у Джерсі-Сіті, що в Сполучених Штатах Америки, почали видавати першу за океаном українську друковану газету «Свобода». До речі, це найдавніша сучасна українська газета. Я ж бажаю всім гарного настрою. Зустрінемось на вулицях міста і на T V чотири.
Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.